Так, це що є? Це є паросток осінньої берези.
А, все, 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 він не знайшов.
Осінньої берези.
Ні, ні, тут без шансів. Блін, він не дозволяє, він не спускається вниз. Вимани його.
Єма він швиденько.
Я теж не розумію, що він розум... робить. Давай, поб'ємося.
Ого.
Це якийсь бос? Це якийсь бос. Чуєш, мене вбиває якийсь бос.
Добре. Е, давай я подивлюсь тоді.
Та зійди з кадру! Зайшов кадр! Пташки звалили, та пішов ти!
А.
<laughs>
А, та блін, я я став
Валькірія! Ууу, давно я тебе не бачив. Давно я хотів реваншу. Окей, я.
Йо, хей, привітки, з вами Alsik та Discipo, і ми продовжуємо грати Battle Bilders. Ви погляньте, який він великий. Ви погляньте просто на нього. Ми зараз підемо його чистити. <chuckles> Я думаю, буде весело.
Ну що, погнали? Не будемо час гаяти.
Та-та-та.
Що, ти готовий?
Вау, як же він виглядає мило.
Старайся не сильно руйнувати кріперами наш дім, будь ласка.
<chuckles> Ну, це звісно, звісно.
<laughs> Так, попереджу.
Та, було б добре.
Ну я п'ю і заходжу.
М. М.
Зразу бос. Є, ма, вот, вот.
Йо! Йо! Йома!
Не, ні, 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 треба його швиденько вальнути, треба його швиденько вальнути. Е, туши, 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 просто туши, доки можеш.
Ма, та я зараз так помру. Помру зараз так.
Добре, поняв.
Йопересете.
Бляха, Олесик, ні, ні.
Та відремонтуєм, не переживай.
Та він може весь згоріти, туши.
Йопересете.
Оце ми тішились, оце ми тішились.
От йопересете. Йопересете.
Єма, все, він горить весь. Він горить весь, це вже все.
М.
Треба, треба рубати.
Та йопересете. <laughs> Рятуйте дім просто. Йой-йой-йой.
Ти, не, ти вже не затушиш, рубай.
Йой-йой-йой-йой-йой.
Біжи до мене, рубай.
Та я Та я вже рубаю, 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 рубаю.
О, ні, він прийшов далі. Єма, я догорів просто.
Та йо.
Я, я ще й не поспав. Вау, оце початок, оце початок.
Ти що, ти що, ти що?
<laughs> Чи я в іншому вході якомусь? Йо-майо. А, він вже навіть тут горить.
Йоперес
Єма. Та все. Він вже весь згорить. Ех, та все, все, все. Він буде, він буде, він буде згорівши повністю.
Йой-йой-йой.
Його не спасти. Та ладно, знайдемо ще один, значить.
Але я в афігі, що така ситуація до перили сталася. От прям він появився. От прям він все заруїнив. Добре, що це на початку, а не в кінці. Прикинь, ми зачистили весь данж, вже освітлили, все класно, і він цей. Але, до речі, я отак задумав.
Мгм.
Це, знаєш, це як нам якась показ, що любий момент, любий монстр міг спалити нас весь дім, якщо б ми були забудовані. Розбудовані. Тому я щось так дивлюсь на це і я перехотів тут жити, чесно кажучи.
Прям настільки?
Угу. Типу, ну уяви собі, ми все забудували, все, типу, вже тут живемо довго, прикольно, і, і він починає горіти. І ми його не спасаємо. Це буде чотенько, ми знайдемо ще один.
М, ще один.
Ну, кращий. Ну, все, це вже весь цей.
Ну, значить, ми маємо знайти новий такий самий будинок зараз. Якось постаратися.
Ну, <laughs> прям зараз буде непросто, чесно кажучи.
Ну, в цьому епізоді, типу. Якось постаратися.
Ну, кажемо, буде непросто. Тому що, ну, типу, я ж карту мав для того, щоб сюди аж прийти.
М, прям до цього будинку?
Та.
А, реально?
Та.
А, я думав, ми знайшли його просто.
Ні.
А, капець.
Я тобі просто сюрприз робив, тому... <laughs> Сюрприз!
Вау.
<laughs> Все згоріло.
<chuckles> Прикольно, прикольно.
Е, цікаво, де ми знайшли цей. Знаєш що? Мені здається, що ми його знайшли в Ен Сі Ес City. О, там, де Варден. В сундуках Вардена, типу.
М, інтересно.
І якщо це так, то ми можемо ще одне ну, Вардена місце знайти. І знайти, попробувати ще раз там оцей данж, але інший. Ну, тут ще один якийсь данж вниз. Я, напевно, тут і спущусь, щоб менше копати. М, прикольно, це типу закинуте, але інше. Блін, але в мене броня майже вся покоцана. Це фіаско, братан. Вау, та ну.
Що там?
Я знайшов щось неймовірне. Я в афігі.
Блін, чо ти все знаходиш неймовірне? <chuckles>
Вибач, ну це просто вау.
Ого, Космік Фурі. Цікаво.
Єма, двадцять сім стренджу треба.
Мгм. Ого. Оце ти би попав. Оце ти таймінг зловив.
А мені що? Я просто копаюсь вниз.
У нас ще є спеціальні біоми, такі як
Пада, падати, падати, падати. Обережно.
такі як Терра Нова, знаєш, де динозаври прям.
Е... Та да, є лодка. Давай отак. Не знаю, на що я. Ох, єма. Ведмідь. Добре, я ліпше відійду від нього. Так, е, в мене знов все заповнено.
Тихо.
Та вже. Якщо він спавниться, то я навіть не знаю, що робити насправді.
Та зламай! Come on, він зараз заспавниться. Я грибу. Та все тобі жопа.
Єма, тихо.
А що я?
Блін, всьо. Вали, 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 вали.
Я, я вже далеко, не переживай за мене.
Блін, і що робити?
Так фіг його пойме. Єма, ще один. Та ну його нафіг, хлопці. Ще один. Чуєш, я би тобі радив стікати, бо я їх зараз тут наспавню стільки, що буде дуже-дуже сумно в кінцевому результаті.
Да-да-да.
Аірхоп. О, я знайшов штани.
Єма, ну куди ми зайшли? Ми ж знаємо, що це таке. Нащо ми
Тримай, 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 швиденько.
Що, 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 що?
Штани.
Єма, він, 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 він виліз, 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 виліз.
Я бачу, штани. Їжу, похавай. Багато похавай. І погнали. Прямо і наліво, прямо і наліво, прямо і наліво. Я занадто багато часу трачу на це.
Блін, тут треба обійти, я не маю як, я не маю як обійти.
Вовкер якийсь, я вже нічого не розумію. Так, в мене відчуття, що я починаю по колу бігати. Я бачу, що вони всюди вже є.
Так.
Треба йти в ту сторону, де їх немає, і виходити.
Так.
Ось, дивись, тримай.
Що там? М, мені з'єднати ті і ті штани?
Е, так.
Дойдем.
Та йду. Я вже дивись наверху майже.
А, ти піднімаєшся?
Угу, прям тут.
М.
І що нам робити тоді з картами? Давай таверни шукати. В тавернах завжди є одна карта. Мабуть, ми там її знайшли.
Може бути.
О, там цей ігрушки.
Ігрушки?
Угу.
Золотий.
Вау, golden. Luck двадцять шість.
На, золотий.
Я в афігі.
А дай я хоча б тримаю.
<laughs> Luck. Да.
Щоб мені дали якусь ту штуку.
Luck двадцять шість. Я в афігі. Ех, колись ми так будемо ходити і вбивати драконів, шукати ці гнізда. О, попа, дракон. Біжи до мене.
Зараз гляну, де ти є.
П'ятого рівня, ніфіга собі.
Угу. П'ятого рівня?
Mm. Ну, я, я не знаю, я, як тут поняти взагалі, ну він величезний.
Ніфіга собі ти знайшов.
Ніхто не розібрав.
Розмножати?
Ну да, забери то все з нього.
Єма він великий. О, голова.
Закидуємо.
Це був... Та, п'ятий. Розвиток п'ять.
Мощно.
На, голова, голова, голова. Оця штука, на.
В смислі голова? А. Тому як ти п'ять, три голови з одного дракона вибив. <laughs> О, що це таке? Єма, глянь. Це як якийсь доісторичний іклань.
Свинина просто. Леопард. Сніжний барс. Ну, вибачте, я себе вбиваю один раз.
А тут а, той, циклоп.
Е, циклоп у цьому доміку? Думаєш?
Ну, біля нього справа.
А, значить, просто людяний циклоп. Ну, глянемо просто, що він там робить в цьому.
Напевно.
Він просто маленький якийсь. Ні, це не циклоп, це бос. Де він є?
А вон, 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 вон.
Та це не, це не його домік. Тут бос має бути.
А, може бос дракон?
Спускай.
<chuckles>
Мені здається, що це мав бути якийсь гігант, знаєш, як тоді було.
Можливо. Ну, пішли тоді геть звідси.
Звалюємо, та, від дракона.
О, що це таке? А, це дерево. Е, вліво вниз.
Прикольна штука. Вліво вниз. Та йдемо вправо, йдемо вправо вниз.
Отуда. Отам.
А де ти бачиш?
Окей, о, черепашка.
А, бачу. Але там таверна срана, я в афігі! Вони прям коло таверн спавняться нам. Це не окей. Він прям на таверні, він прям їсть таверну. Я вас поняв. Ех, окей, він зайняв її перший, правильно.
Та-та-та.
О, на тебе ці симфолійські птахи напали, прикольно. Ну, це, це цікаво, це важко. Зможеш їх перемогти?
Ого, вони прям стріляються, йма.
Вони прям не відпустять тебе.
Йма. А як від них втікнути?
Ніяк, вони тебе не відпустять.
А чо?
Вони швидкі. Єма, та тут дракон спить!
Де, типа знизу зліва?
Я вже більше його не хочу бачити. Та, та, між мною і тобою. Тупо спить там. Що за фігня? Хто це? Желатильний куб. Єма. Тут два монстри якісь були нові. Я би тобі радив якось їх вбити, якщо можеш. Я можу це поставити? Ой, я це можу поставити, ладно.
Ніфіга собі.
Най собі тоді буде.
Ніфіга собі.
О, тут новий якийсь данж. А, це не данж, вау. Дракон?
М.
Ммм, кайф. Посередині океану, кайф. Ні, щоб таверну посередині океану заспавнити.
Хм.
Ні, дракон.
Так, це що є? Це є паросток осінньої берези.
А, все, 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 він не знайшов.
Осінньої берези.
Він не знайшов. Біжиш до мене?
Ще й на воді, ще й на воді.
Помагати?
Е, зараз я тільки зламаю одне дерево, щоб мати хоча б ще один паросток, і вже біжу. Зараз і...
Ні, ні, тут без шансів. Типа він прям, він прям тероризує мене.
Вау.
Добре, біжу, біжу. Ти десь на низу, да? Де ти є? Угу.
Я під воду втік. Чуєш, я так думаю, ми його не б'ємо, напевно. У нього дев'яносто два хп.
Це небагато. Ні?
Ну, в теорії, да.
А він який?
Великий.
Вогняний?
Де льодяний. Заморожує мене.
А. <chuckles> Я думав, знаєш, вогняний, ми зараз просто в воді його затовчем, а тут його стихія.
Я його зараз затовчу сам. Єма його вбив?
Ого.
Вау. Вау. Я себе тепер могутнім почуваю, чувач. Вау. Я не мав броні, щоб ти розумів. Вау. Вау. Мені, мені це сподобалось. Я вже взяв цей. Все це.
От ви там сундук чи що тут таке?
Все можливо.
Просто в воді світиться.
Шкурки. Ой. дванадцять броні в того шолома, а все інше зламане. Ні, ну лагодження спасає, у мене залізні штани просто на, на максимум. Я вже все, я попрощався з життям. У мене, мене було буквально сердечка три. Погнали. Раз. Два.
О.
Повільність три.
О, ти такий великий став. <chuckles> Ніби в мене з дев'яноста кадру перейшло на якийсь там.
Mm. Вже навіть драконячі ті не, не лутаємо.
Біжу по дорозі додому, знаю,
Сапфіри лежать. Вау.
А, сапфіри прям, вау. Це прикольно.
Срібні чоботи. Мені знаєш, що подобається? Al_s_ik, який каже, та ні, десь півтора години, коротше, матеріалу, це нормально для мене. А Al_s_ik, який шукає дім, та нормально дванадцять годин, <laughs> і я зараз тут, коротше, наріжу. <laughs>
Добре, я живий. Єма, біля мене дракон! Єма! Єма! Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, втікай, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Льодяний дракон.
Я знаю, я бачу.
Єма.
Я не знаю, як ти його пройшов, типу...
Єма. Та він прям мене вдарив головою, зачепив.
Та... Я в шоці, як ти ще досі живий, він заморожує, він дозволяє таке робити.
Єма, єма, єма. Я, я... Блін, він за мною, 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 він за мною. Йопересте.
Живи, доки можеш.
Тут є дім якийсь. О, це дім?
Та, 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 ховайся в дім. По-моєму, відстав, але давай перечекаємо тут.
Фух.
Фух, фух. Mm.
А во він, во він, во він, во він. З води вийшов.
Поняв, поняв.
Він в воді, бачиш?
Давай ховайся, ховайся, ховайся. Так, щоб він не пробив тебе, щоб він підійшов ближче, бо в нас шансів нема до нього підійти.
А він вже отут, біля мене десь.
Підходить, зілля силоп'ю. Три хвилини.
Він вже отут десь.
Бачу. Він зараз пригне і... Блін, він не дозволяє, він не спускається вниз. Вимани його.
Єма він швиденько.
Я теж не розумію, що він розум... робить. Давай, давай. Тварюка, сюди. Підійшов. двісті хп, я грибу, то він мене зараз кусне.
Давай, давай, давай.
Мочи його. Мочи ту сраку.
Давай.
Він мене заморозить під водою, ніфіга собі.
Давай зараз. Ні, ще трошки, м, полетів. Давай, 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 я хоча б вб'ю дракона. Я, єс, я добив, отримав досягнення.
Сюда. Красава. Ну, у нього багато було цього.
А, чекай. Е, фух.
Ух, ми вже валим драконів, це кайфово. Я ще й бу... я ще й... я ще й бутилочку маю. Звідки не знаю, але кайф.
Прикольно. Капець, завалили дракона просто. Просто завалили, я в шоці. <chuckles>
Вот так от з вами тепер будемо робити. Ібо ні...
Якщо ви нормаль-, по-нормальному не розумієте.
Ібо нефіг. Та да.
Біг крадькома. Добре.
Тримай.
Меч з кістки дракона. Прикольно. Ньо.
Так тобі, в сенсі.
Та я ще д-, дуже скоро не зможу користуватися ним.
Ну то, вибач, я тобі я, я тобі зайняв слот.
Там треба двадцятий стренч. А, дякую.
Угу, звертайся. О, тут трупік.
Я бачив там, якраз, якраз хочу сюди. Так, так, так.
Я вже тут, до речі.
Ти вже на низу?
Угу. Тут паук.
А що ти там робиш?
Вибач. <laughs>
<chuckles> А, ну добре, то я тоді біжу просто, ти мене догониш. На що я тоді спускаюся?
Вибач. Ой.
Твердо? О, так.
Угу.
Як називається карта, та, яка нам потрібна?
Е, якось там меншин, напевно, я не знаю. Постав, я подивлюсь просто. Ні. То не воно. Там дракон попереду.
О, класно.
Зверху якась штука. О, зверху реально щось цікаве. Зверху зліва. Нам треба туди глянути.
А, давай.
Що ти тут? Ну, я не знаю, куди я це буду лутати, чесно кажучи. Це прям...
Я не маю де теж. Я просто йду, подивлюсь, <chuckles> що там є.
<laughs> Просто, просто розглянемо.
<chuckles> Просто розглянемо.
Ого. Ти босяра?
А вони мощні, да. Ну, не знаю, чи бос, але вони мощні.
Амбашер.
Єма, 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 затовкли, затовкли. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. М-м-м. Не встиг.
Хм.
Ой, мене вже б'є хтось. Навіть на карту не дають глянути.
Вона не дракон. Ой, дракон. Бігай кругом. Хоча я вб'єм дракона ще одного. Пофіг на дракона. Та-та, я розумію, і вони типа кількістю взяли.
Але нема тут дракон.
Та-та, я ж казав тобі.
Льодяний.
Та-та, я казав тобі.
Але я не думав, що прямо тут.
Та-та, <laughs> казав тобі.
<chuckles> <chuckles> Клас.
Просто можна з драконом. А, він же тут?
Та, ну прям тут. <chuckles> Я тому і питав, думаю, н- я не знав, що він прямо тут в будинку.
А, поняв, бачу. Ого, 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 ого. Боляче, хлопче.
У мене швидкість е, один і два.
Давай, поб'ємося.
Швидкість атаки. Ого.
Це якийсь бос? Це якийсь бос. Чуєш, мене вбиває якийсь бос. І я заморожений від того.
То я воду п'ю.
Вау.
А ти дракона добив? Вау.
Вау. Так, це жорстко.
Прикольно. Треба ще один такий буде знайти.
Єма, оце битва.
<chuckles>
<laughs> Тупо бос напав під час того, як я бився з драконом.
<chuckles> А ти ще й дракона вбив, я в шоці.
<laughs> Я в афі. Я в афі.
Я просто в шоці, як ти дракона ще зміг вбити.
Я з'їв золоте яблучко.
Додатково.
Алмазне, зачароване. Скільки пташок.
Звісно. Що мало випати, як не рюкзак?
Та задовбали. Курди, мені птаха спортила все.
Добре. Е, давай я подивлюсь тоді.
Та зійди з кадру! Зайшов кадр! Пташки звалили, та пішов ти!
А. А, та блін, я, я став, щоб ти мене бачив, що я заходжу в шейдер.
Я в афі.
<chuckles>
Так, дракон. Він прям пішов на таверну, реально.
А.
У мене таке відчуття, що це ем, таверна, блін, з Ice and Fire, і це завжди спавниться таверна і дракон сраний. Типу, і ми звільняємо таверну, ура, ура.
М.
Ну, йдемо тоді.
Мгм.
Він вбиває нашу таверну, ми лутаємо його дім. Підходить, підходить. Так, тут нічого, тут листочки і алмази.
Ну.
Обсидіан.
Ми що, просто прийшли на гніздо дракона?
Та, він, він на нашому гнізді, ми на його фігліні. Вертайся, вертайся, дракон. О, він летить, він летить, чуєш? По-моєму, по-моєму, капець зараз комусь буде.
Єма, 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 єма. Єма, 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 єма.
Він великий. Єма, він великий! О, єма! А у нас є шанс?
А.
Я його переагрив, чуєш?
<chuckles>
Ти вже, ти вже втік?
Переагрив? Думаєш?
Та, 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 він не вбиває.
Е, ну, та я йду в таверну. Гляну.
Ага, ми його не вбиваємо, тебе вже поняв.
А ти хочеш його вбивати вже прямо зараз?
Ну, мене вбивають, типу, я не знаю. Вже прямо зараз.
Я поняв, біжу.
Та пі...
Біжу, біжу, біжу.
Карту не забери.
Я забрав. Та, та, я забрав, забрав.
Карту не забери. Ні, ні, захиляйся, ти що рофлиш?
Та називай.
Він тут, захиляйся.
А.
Зараз все почне горіти. Зараз ти почнеш горіти. А це великий дракон. Я грибу, це буде важко. Я б, я б знайшов якесь яблуко алмазне, чи щось таке, хоча б щось.
Який, четвертий?
Я не знаю, може навіть четвертий. В
А во, в мене, в мене є той... Єма! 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 Що це було?
Давай.
Де ти його б'єш? Я його я навіть не бачу вас.
На криші. Ах, бляха, горів.
А, ну кри а, єма, а як як мені туди дістати? Я туди не дістану. М.
Він мене взяв в пащу. Він мене взяв в пащу. Єма. Він мене взяв пащу, він мене взяв пащу, він мене взяв пащу. Нормально тобі там? <laughs> Стоїш, дивишся на нього.
Та я б'ю, б'ю.
Лупи, лупи. Тільки не вмирай, дивись за своїм H P. О, красава.
Я тебе врятував.
По факту. Кайтимо, кайтимо.
Ема, ти глянь, який він.
Він виглядає, він виглядає вели... більшим, ніж зазвичай. Просто входимо роз...
Він
Як ми швидко проросли просто, я в афі.
Я я ж я реально реально. Я просто в шоці.
О, у мене є зачаровані яблучка. О, на.
Що? А, зачаровані? Оу. Прикольно. Ще дві штуки зараз.
Ну він виглядає як четвертий.
Е, третій. Ну давай. Але ми ж не мо а, ми ж можемо використати, можемо просто. Єма.
Ну, на кріпері попробуй.
Сту що таке стун?
Стан, рухатись не можеш.
М, прикольно.
Єма, то це ж імба. Валькірія! Ууу, давно я тебе не бачив. Давно я хотів реваншу.
Мгм.
Єма, в неї сто шістдесят H P, це тупо бос.
І що там? Подолаєш її? Чи не
На easy, я її тримаю на відстані просто, вона навіть не може підійти. Але як підходить, боляче.
У, щось новеньке. Вау! З моду Born in House. Dark Titano шість шість шість.
Ммм. Що ж шість шість шість, що значить ти маєш на увазі?
Тут його гроб.
А, єма.
Dark Titano шість шість шість.
Прикольно. Реально щось новеньке.
Вау.
Фух, я вже хочу додому.
Ні, це ж.
Давно я вже вдома не був, поїж. Ой, двойка риба, бачиш? Як можна її не вбити?
Во! Вау! Ми двоє, ми їх двоє встигли вдарити.
Угу.
Єма, топ, топ, просто топ.
А лут?
І тут ще одна. А що з неї дали?
Давай лут подивимося знову. Я нічого не... <laughs> До мене місця нема.
Я я теж нічого не поняв. Може, а чекай, може ззаді?
Якщо в тебе є місце, то вб'єм ще одну.
А во, диви, диви, диви. Є, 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 от, на. Риб'ячі кості. Якісь дивні. Бачиш?
Ого, риболокатор. Це з Alex Mod.
Давай тоді ще одну вб'ємо ту.
Їх тридцять чотири.
О, ну того. От вона, бач, плаває. Може, ще десь є.
Прикольненько.
Що, шукати? Чи йдемо додому?
Та вряд ли ми так знайдемо їх легко.
О, наш диви. Наш посадили, бо бо боби посадили, називається.
Угу.
О. <chuckles>
Дім, милий дім. Я маю за...
Дім малий.
Я зараз буду вільний, я в шоці. Я буду, я буду мати місце в інвентарі.
Я я аж не віриться, чесно. Просто не віриться.
Яка радість, яка радість.
<chuckles>
Е, ось так зроблю. Поламай сундуки піді мною.
Окей, ма. Поламати? Добре.
Ага.
Ніфіга собі ти засосав там. <laughs> Йобі. Оце так засосав.
Ось тут.
Мгм, мгм, мгм.
Та. Ммм, белісімо. Все вийде. Будемо в один шлях йти.
Один шлях?
Угу. Хочеш здивуватись? Ходи.
Зараз чекай, бо я на еф один стою тут.
Тримай.
Вже. Що там? Сундук? Ну, але так важче, важче стає же ж. Ну, типу, ним довше так ходити.
Глядай.
З цією штукою.
Глядай.
Ну, воду на мене. А, що там? А, я не можу відкрити.
Ну, але суть ти розумієш.
Єма. Єма! Мені треба двадцяту магію прокачати, і в нас два буде так. Дві штуки так.
Я тобі казав, качай магію.
<laughs>
<laughs> Магія топ.
Точно!
Да.
Точно, я в шоці. А на цьому ми будемо завершувати. Кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока!
Бая.